Вітаю, друзі! Ви на каналі Реп'яшок. І з вами я, Олена. Сьогодні я висіваю сорт цибулі ріпчастої Біла королева, середньостиглий. Цибуля ріпчаста Red Rock – це гібрид. Цибуля Exhibition всім відома, також гібрид. Біла королева – це середньостиглий сорт, сходить від дев'яноста до ста десяти днів період вегетації, цибулини округлі, крупні, крупні. Висівати потрібно в березні або, якщо відкритий ґрунт, то у квітні. Гібрид Red Rock. Високоврожайний гібрид довгого дня для весняного висіву. Вегетаційний період до ста п'ятнадцяти днів. Цибулина округла, насиченого фіолетового забарвлення масою сто вісімдесят грамів. Збалансований солодко-гострий смак, високий вміст сухих речовин, зберігається чотири-шість місяців. Це добре. Стійкий до ранньої цвітушності та рожевої гнилі. Exhibition – гібрид. Пізній гібрид солодкої салатної цибулі. Даний гібрид при вирощуванні через розсаду формує в цибулини близько вісімсот-дев'ятсот грамів. Технічної стиглості дозріває через сто тридцять-сто п'ятдесят днів з моменту появи сходів. Цибулини великі, округлі, внутрішні луски білі соковиті, невибагливий в догляді, може зберігатися кілька місяців для універсального споживання. Отже, чому я так рано висіваю цибулю? Тому що у мене немає парнику, немає теплиці, але навіть якщо на півдні буде ще достатньо прохолодно, то я його накрию або плівкою, або агроволокном. Коли висівати? Від час появи сходів до висадки в ґрунт це тридцять-сорок днів. І плюс той час, який цибуля сходить, декілька днів, всіх по-різному, в кого чотири дні, в кого вісім, тобто десь приблизно, я так думаю, півтора місяці. Ґрунт маємо брати з мілкою структурою. У мене універсальний ґрунт, нічого я вже не додавала, це для розсади, там уже все потрібне написано, що є. Бороздки зробила такі канавки неглибокі, рекомендують п'ять-сім міліметрів. Ось так виглядає пачечка сто насінин, цибуля ріпчаста Біла королева. Це приблизно половину я взяла цибулі Red Rock. В пачечці двісті насінин пишуть, я взяла половину, ну, рахувати не рахувала, але думаю, що приблизно десь тут штук сто, можливо. Це знайшла минулорічне насіння, не знаю, як називається, треба шукати в записах. І Exhibition, теж в пачечці сто насінин, ось так виглядають сто насінин. Я не перераховувала.
Вірю тому, що написано. Написано перевіряй і довіряй. Ось і так і будемо. Спробуємо і довірятимемо. Розклала насінини в бороздочки, попередньо змочила, звісно, їх пролила водою, чистою, без нічого. Рекомендують, щоб цибуля сходила при температурі сімнадцять-вісімнадцять градусів, але це не повітря, а ґрунт саме має бути. Після того, як дев'яносто відсотків сходів зійшло, температуру потрібно понизити до десяти-дванадцяти градусів, не вище. Цибуля холодостійка культура, і їй цієї температури буде достатньо, зате вона не буде дуже витягатися. Після сходів можна пролити фунгіцидом, наприклад, превікуром, а можна і не проливати. І підживлення може бути формула двадцять двадцять двадцять, десять грам на десять літрів. Ось так підписала контейнери. Контейнери взяла глибокі, тому що коріння в цибулі розвивається таке досить потужне. І шар ґрунту десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів, не менше, для того, щоб подовше не пікувати, тому що якщо буде мало ґрунту, доведеться швидко пікувати, бо рослинам не вистачатиме поживних речовин, і листя почне жовтіти. Також мене зацікавив ще один такий метод, я піддивилася його у агронома українського. Він рекомендує для професійного вирощування висаджувати цибулю в касети. І не по одній, а по чотири відразу. І що мене зацікавило, що далі при пересадці в ґрунт відкритий не потрібно розділяти сіянці, а ось так по чотири штучки і висаджувати. Якщо цей спосіб дійсно себе покаже, ну це буде дуже класно, тому що це зекономить час, не потрібно буде пікувати таку розсаду потім при висадці. Мені просто не зрозуміло, як вони в чотирьох будуть зростати і не будуть заважати одна одній. Отож, я хочу подивитися, кому цікаво, я буду розповідати про те, як вони зростають. Взяла на пробу, поки що посадила тільки чотири касети і посадила не досить велику цибулю Red Rock, вона пише масою десь сто вісімдесят грамів. Отож, подивлюся і поділюся з вами результатами, якщо в мене все вийде, навіть якщо не вийде, все одно поділюся. Я не боюся показувати свої невдачі. Негативний результат – це теж результат, з якого можна зробити висновки. Все, тепер пролию водою і поставлю під плівку для того, щоб сходило насіння. Що ж, бажаю всім гарних сходів, гарного врожаю. Все буде Україна, друзі!